Тоді, тоді насправді оця мапа лютого і березня, після двадцять четвертого лютого, коли почалось повномасштабне вторгнення. От саме цей день, тут написано около п'ять п'ятдесят, нас насправді розбудив Бука, ось він там лежить, наша собака. І от ми вийшли на крильцо і побачили насправді Гостомель. Всі ці постріли, от, отут про них написано, да? Оце. Ну і тут далі по днях, що відбувалося. От, наприклад, двадцять шостого моя подруга приїхала з дитиною до нас, двадцять восьмого мій друг приїхав забрати малюнок для аукціону. Також двадцять восьмого я понесла розносити гуманітарку, тому що цей мій друг Володя Кадегроб привіз мені дуже багато гуманітарки. От я її розношу тут сусідки Наташі. Що тут далі? А, ну от я згадую, коли наші сусіди поїхали двадцять дев'ятого, і вони лишили мені будинок свій, щоб я дбала про нього. В ньому акваріумні рибки, кури, от. А в іншому будинку, тут я ще не намалювала, тут, бачите, два контейнери, здесь черепахи дві і кошка, от. В цьому будинку теж сусіди поїхали, квіти вони мені лишили. От тут у мене намальовано, коли у нас мінометним вогнем розбили е, лінію електропередач, у нас не було світла. І от двадцять шостого розбили, двадцять дев'ятого вже е, починили наші просто герої електрики. От, то значить, от цей час ми були без світла. І от е, насправді тут що далі відбувалося, от перше нуль третє, дев'яте нуль третє. Насправді я маю це все дописати, домалювати. В мене є точні записи, що відбувалося в блокноті. Я от в якийсь момент одразу знала, що треба все писати, тому що нічого не буду пам'ятати. І це так і є. Отут, от дивіться, я тут розуміла, де у нас восток, де юг, де запад, от де моя спальня, де підвал. Бачите? То я намагалась зрозуміти, звідки бахають. Отут ще одна мапа. Теж, бачите, от те, що ви казали, Ясногородка, да? сім кілометрів, бачите? Це дев'ятого нуль третього я малювала. Стоянка, Греничі. От. Насправді малювала, як просувається. От ще одна мапа. От.
Малювала, скільки лишилось до нас. Ну, от. А це ж цікавий документ. Дивіться, це я розглядала всі небезпеки, але вони лишаються. Тобто мій від'їзд, мій від'їзд, потім гибель, увечья. Мені це насправді розглядалося як один із варіантів, якщо я лишаюсь. Вот. Ну і що, і тоді я першого квітня, як і всі, поїхали трошки в центр села, накупили їжі, потім могли і в Київ вже доїхати. І тоді мене позвали приймати участь в Венеційській бієналі, говорити про те, що я знаю як художниця. Я поїхала в Венецію. І от я туди, пам'ятаю, приїхала, це просто був шалений досвід ейфорії від мирного життя, вся ця Італія з кафе, з капучино, з Белліні, з усім цим, ці е, малесенькі кораблики. Ну, вообще. Ну, я пам'ятаю, що десь а, через тиждень, як повномасштабне вторгнення почалось, я почала все це пакувати, весь мій архів. Пакувати, привезла тачку, знала, що якщо що, буду пхати його в підвал. В підвалі переміряла humidity, вологість, перевірила з музейними робітниками, вони кажуть, нормально. Да, я думаю, що <laughs> я, я була в такому цікавому стані, я думала. От, я насправді майже все спакувала, все. От те, що зараз не спаковане, це вже мені було потрібно, я це вже розпакувала. І я розуміла, що якщо я просто все сховаю без надписів, це буде жах. І я ще робила надписи. Я це вдень робила, робила, робила. Ну і тут насправді от все це, що я про маму малювала, яка померла на блокпості у дві тисячі дев'ятнадцятому році з боку так званої Д Н Р. Ну, тут все в мене підписано. От, наприклад, ця папка – це смерть. Це все про її смерть. Як мені подзвонила людина з так званої Д Н Р, от, як я малювала, коли вона їхала. Оце папка це, це тексти.
І знову ж в мене ще є ще один малюнок, де я говорю, що наша війна, вона сперечається, а англійською fight with other wars, б'ється з іншими війнами, бути унікальною. Я думаю, що кожна війна, вона різна. І от тут насправді багато там patriotic war, a war against terror, liberation war. І з цього боку інша війна, яка нібито б'ється з цією війною. War of aggression, от, war of occupation, war of invasion. І от коли на Заході ми можемо чути not to war, то, звісно, моє запитання, то якій війні ви кажете ні? Якщо ми маємо цю е, війну визвольну або війну захисту, то коли ми чуємо е, я проти війни, то в мене запитання, проти якої? І от тому ця суперечка, вона існує. Звісно, ніхто не хоче війни, але якщо хтось нападає, хтось захищається, і, звісно, якщо прибрати контекст, то, звісно, ми бачимо людину, яка стає із зброєю. І це недостатньо, щоб сказати, що от ця людина із зброєю, вона приймає участь у війні. Це дуже складні і прості водночас речі. От.
Mediator, next one.
Uh, I see you recognize uh, some works by refugees which are appearing in your country. Uh, during these eight years, we also had refugees in Ukraine, in safe part of Ukraine. There were almost two millions. This is why probably you didn't know anything about this Russian-Ukrainian war, which started in two thousand fourteen. Я зробила перформанс в Парижі на сцені Сентр де Помпіду. Це був такий дуже великий шмат роботи. З Олексієм Анановим ми готували цей перформанс десь з квітня, і він базувався про те, що ми на сцені відповідаємо, як така прес-конференція, на дуже складні політичні запитання. Запитання типу, а чого українці не здаються, чи варто давати українцям важку зброю, чи варто давати українцям важку зброю, так, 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 це я сказала. А, наприклад, що робити з країною-терористом, яка має ядерну зброю, також що робити з російською культурою, чи всі росіяни винні, ну таке. Але цікаво було, що всі ці запитання українці чують, вони їх знають, але в нашому перформансі я відповідаю на ці запитання з чотирьох позицій.
Тобто я відповідаю як турист, я відповідаю як медіатор, який такий, як до дітей, там, або так, щоб не зробити якийсь додатковий е, конфлікт чи популяризацію, е, як борець, fighter англійською, і як е, садівник. І ці відповіді дуже різні. І це настільки е, цікаво було спостерігати, як можна було розкласти ці відповіді на такі запитання.
My art changed so much in two thousand fourteen. I stopped to draw shop windows and consumer goods. I started to draw war sofa, and I started to tell even that shop windows is such a sign for peaceful life, because you never put Louis Vuitton back in a shop window where the war is around. But probably you don't know me as a Ukrainian artist, because Ukrainian artists are still in the shadow of Russian artists. Because on the ground of Russian-Ukrainian war with arms, we also do have this colonial war on the culture sphere, unfortunately, till now.
І насправді садівник, що він каже? Він каже, моя важка зброя – це тяпка. Чи можете ви е, щось вирощувати без тяпки, дорогі західні колеги? От. Я ще і хімічну зброю використовую в саду, але от до ядерки не доходила. <laughs> Ну от, і цей садівник, він такий. Він з одного боку нічого страшного, ну садівник, але те, що він говорить про такі речі, які є природою, да? Або щось про інстинкти, як вирощувати їжу, що таке, там, не знаю, слизняки, які поїдають салат, чи попелиці, які напали на троянду. І от там це запитання, чи всі росіяни винні, то садівник каже, м-м, коли там всі слизняки йдуть, не всі, окей, а, а садівник каже, а коли слизняки йдуть на мій салат і з'їдають його, і я нічого не маю на обід, то я, звісно, звинувачую всіх слизняків. І в мене всі винні, а не якісь окремі слизняки. Це знову ж про питання гарних росіян.
Я ще до дві тисячі чотирнадцятого, ще до війни, мені сусіди говорять: Алевтина, а можна ми зріжемо цю рослину? А я кажу, ну вона ж така красива. А вони мені, та ні, вона окупант. Я, якщо чесно, я не стала з ними сперечатися. Я її зрізала і засушила. І от, власне, от з цього почалось моє дослідження. Візьму скотч і прикріплю всі ці рослини, підпишу їх потім в рами під скло, і вони будуть показані на виставці «Український зріз» в Литві. І в рамках мого проєкту «Інвазії» будуть розповідати ще про одну інвазію, рослинну інвазію, не тільки збройну, нашу людську, російську проти України, а от іще оцю рослинну інвазію. Ось вони, ваточники. Ось чому вони називаються ваточники. Насіння тримається на щось такому, що подібно до вати. Зараз дощ їх трошки прим'яло, а так насправді вони літають. Бачите? Ось яка. І летить разом із насінням. От, бачите, і полетіла. А оце солідага. Оце теж інвазійне. Оце стоїть. А це ще навіть не стало насіння, це теж солідага, свіженька. Вона яка красива. От. Це вже вона в середині літа проросла. Тому що оці старі. Бачите, скільки насіння? Просто тисячі. Тисячі цього насіння. Ну, дивіться, тут же ж в мене були сусідські кури. Я ж мала про них дбати. Отут вони були. Там в мене були рослини поливати, отам черепахи та кошка. То тут ходила, звісно.
А чоловік був в теробороні, то він е- чергував тут, в цьому нашому секторі. Ну і розносила гуманітарку теж тут, по цій вулиці, наступній, але не дуже далеко. Ну, найближчий такий прильот, десь дев'ятсот метрів, отам був. В мене є шматки. Від, е, я не знаю, що це, мінометний огонь якось. А от, бачите, це моє послання світу англійською. Я вже не знала, чи буду я в живих, чи ні. Це не до росіян, це до світу, це англійською. Я написала, що наслідуйте рослин. Вони пацифісти на цій планеті, наскільки це можливо. Я не вірю в абстрактний пацифізм зараз. От, <laughs> тому я це написала для е, моїх західних колег. Щось вони мені <laughs> трошки набрили з цим пацифізмом під час цього наступу. Ні, ну слухайте, я сказала е, сама собі ще давно на Майдані. Мій пацифізм на Майдані відлетів дуже далеко від коктейлів Молотова та від каміння. Його вже нема поруч. Ну, я готова повернутися до цього питання людського пацифізму, коли ніхто не буде мати зброю. Ніхто. Жодна країна не виробляє і не має. І все. І тоді ми сідаємо і говоримо, мріємо разом, що ми живемо як рослини без зброї, не вбиваємо один одного миттєво. Я не проти. Просто тоді у всіх однакові умови, а не так, що у нас тут на нас нападають і... Да.